Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер чотириста сімдесят шість за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – подайте многочлен у вигляді суми двох многочленів, один з яких містить змінну х, а інший її не містить. Ну, я думаю, надовго я вас не затримую. Так, у нас перший це ха плюс b мінус m. Ой, чого плюс, якщо мінус? Так, ікс б. Значить, нам треба поєднати з х, тобто у нас що у нас іде з х? Ха, так? І мінус ікс б. Добре. Плюс, ну і те, що у нас залишилось, b мінус m. Все, з х, як кажуть, в одну сторону, в один доданок, без х в другий доданок. І друге, ха квадрат мінус сімнадцять а плюс п'ять ікс плюс десять б. Я вам чесно скажу, тут саме головна фішка не напутати з знаками. І все, і все, так все дуже легенько. Так, що у нас є з х? Ха квадрат, да? Ха квадрат і плюс п'ять ікс. Ставимо плюс. І що у нас іде? Мінус сімнадцять а і десять б. Ну, якщо ви не проти, то десять б додатнє перше поставлю і мінус сімнадцять а. Все воно, воно збережеться, тому без проблем. Все, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!